Біля військового цвинтаря, що знаходиться між селами Ясенівці та Червоне, є хрест, який встановили двадцять другого липня дві тисячі дванадцятого року в пам'ять усіх вояків, які загинули в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час прориву з оточення Бродівського котла. Цей хрест виготовлений з металевих елементів зброї та військового спорядження. Як повідомив Золочів крапка нет голова Скварявської сільської ради та керуючий пошукової групи Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» у Золочівському районі Кузьма Ігор Васильович, нещодавно було вчинено невідомими особами акт вандалізму над хрестом. Зокрема, було викрадено біля двадцяти металевих частин з хреста. Невже є такі жадібні люди до куска поржавілого металу, що нищать пам'ятку про полеглих в бою наших дідів та прадідів та не мають нічого святого?